Всім привіт! Ви на каналі Інтер Техніка і з вами Євген. Скільки разів я знімав огляд на ось такий квадроцикл linhai m150 Ace. І все одно в коментарях пишуть під іншими відео: зніми, покажи, скільки зараз коштує, які його характеристики, скільки він їде, який в нього двигун. Чесно, я вже замахався їх знімати, один і той самий квадроцикл скільки разів, але ладно, ви просите, я знімаю. Отож, linhai m150 Ace на 150 кубів. І видає він 8,5 кінських сил. Не знаю, де вони взяли ту половину, але ладно. З особливостей, в нього пространственна стальна рама, є ось такі багажники, які інтегровані в раму, витримують по 50 кг кожен. Також спереду є ось такий кунг, також прикріплений до рами. Передня підвіска у нас. А подібні речаги з регулюванням жорсткості амортизаторів. Тормоза в ньому барабанні. Але він дуже легенький, бач, я її можу просто підняти. І вистачає. Я думаю, сильно вони не перегріваються в ньому. Оптика звичайна, бачите, діодні повороти, такі звичайні лампочки встановлені в фарах. Ззаду в нас маятник. Погляньте. Він задньоприводний, бачите, маятник ось такий у нього осі. Також моноамортизатор з регулюванням жорсткості в 6 положеннях і один дисковий тормоз з функцією стоянкового гальма. Ось тут, бачите, вушко ще прикріплюється фаркоп. Гідравлічні машинки на гальма йдуть чудово. Цепка також доволі потужної товщини, бо бачите, які чималі колеса. Резина в нас АТшна. Передній розмір гуми 21 на 7, дефіс 10. Задній 22 на 10, дефіс 10. Ну, тепер давайте по місту. Витримує він щось 150 кг навантаження, чи під 200 навіть кілограм. Тобто двоє таких людей, як я, такого складу по 70 кг, на ньому будуть себе відчувати прекрасно. І тягнути він буде теж добре. Це, я вважаю, найдешевший квадроцикл, взагалі, який тільки може бути, на якому можна пересуватися вдвох. Як і дітям, так і дорослим дядькам. Ну, самі розумієте. Тоді, ну, тут встановлений автомат. Ходи сюди. Тут встановлений автомат. Передача в нас передається за допомогою системи варіатор. Бачите, три положення. Реверс, нейтраль і вперед. Встановлена LCD приборочка маленька, але на сонці дуже добре все видно. Бачите, гідравлічні машинки на гальма. Давайте заведу його. Воно. Нейтраль. Він холодний, може не зразу завестись, мабуть.
Жара на вулиці.
Доволі спокійно він завівся. Давайте хай трошки поробить. Бачите, для другого пасажира місця також достатньо, можна триматися за цей кунг ззаду. Також бачите, скільки ще сідушки спереду є, і в принципі для ніг також є. Місця вистачає. Сильно на ньому їздити не хочу, все ж таки техніка не беушна, а нова. І ось такий огляд. І ціна його $2400. Я ж кажу, найдешевший квадроцикл, на якому можна їздити вдвох. Дякую, що дивились відео до кінця. З вами був Євген. До побачення.